Вибір фунгіциду – це відповідальна справа. Фунгіцид широкого спектру дії Тремізія від компанії FMC. Це універсальний препарат для захисту різних культур незалежно від регіону вирощування. Ефективний контроль піренофорозу, септоріозу та іржі на пшениці, альтернаріозу, білої гнилі і фомозу на соняшнику і ріпаку. Тремізія поєднує у собі два основні компоненти – нову молекулу групи SDHI флуіндапір та високосистемний триазол флутриафол. Їхня комбінація має профілактичну, системну та лікувальну дію з довготривалим захистом. Препарат починає контролювати хвороби уже під час зараження та проростання грибів у тканини рослин. Завдяки унікальним трансламінарним властивостям діючі речовини проникають у кутикулу листка та накопичуються у внутрішніх тканинах рослин. Флуіндапір наносить превентивний удар по клітинах патогенних грибів, блокуючи клітинне дихання. Виробництво енергії, необхідної для підтримання життєдіяльності, зупиняється. Флуіндапір контролює хвороби на початкових стадіях та зупиняє проростання спор патогенних грибів і формування апресоріїв. Миттєва дія флутриафолу, його висхідний рух, перерозподіл та швидкість реакції пригнічує біосинтез ергостеролу, запускає процес руйнування клітинних мембран грибів, що призводить до витоку їхнього соку та загибелі патогенів. Механізм дії зупиняє ріст міцелію та споруляцію грибів. Завдяки системним властивостям флутриафол гарантує додатковий захист нового приросту від росту міцелію. Діючі речовини з різних груп взаємодоповнюють один одного, забезпечуючи контроль розвитку резистентності до фунгіцидів. Фунгіцид має подовжену захисну та лікувальну дію за рахунок стійкості до змивання. Тремізія чудово працює у парі з іншими ЗЗР і сумісний при застосуванні в один і той же період. Тремізія – майстерність фунгіцидного захисту.